Привіт! Це мій тихий рай. Сьогодні буду робити салат. Одні кажуть 10 овочів, ну, по-різному називають його. Це беремо 1,5 кілограма синіх баклажанчиків, по 10 штук перця, 10 штук помідор і 10 штук цибулин і 100 грам петрушки. Я вже все приготувала. Значить, ну, всі овочі, зрозуміло, помити, почистити і порізати, ну, говорять на 4 частини, ну я ось на такі кусочки різала, щоб і невеликі, і не маленькі. Також перець і все. Тож, і перець треба бажано брати, щоб були м'ясисті сорти. Тоді воно і смачне буде, і ароматне. І помідори також бажано брати твердих сортів, щоб вони не розварилися. Ну, цибуля, як звичайна цибуля. Значить, порізала. Тепер складаємо шарами у каструлю. Ось, дивіться, сині ложу. Так. Тепер перець ложимо. Так, треба трошки трамбувати. Ось. Тепер цибулю. Ось так, цибулю. І зверху, зараз трошки, бачите, у мене чуть-чуть більше порції виходить, але я думаю, воно почне тушкуватися, трошки посяде і буде нормально. Ось так. Викладаємо помідорки. У мене тут і чорний принц, але я ж кажу, краще брати помідори твердих сортів, типу сливка, бо будуть тушкуватися, щоб вони не розлазились, щоб були ціленькі. Але так як у нас в цьому році дуже багато дощів іде, дуже багато, я говорю, ми кожного року просили доща. В цьому році вже просимо, щоб не було. Вчора така злива була, що це дуже, ну, страшно. Таке робилося, і град трохи пройшов, ну, слава Богу, вроді нічого не побив. Хоча на городі може потім виявитися пізніше це все. Ну, вже що буде, то буде. То я вже вибрала, тим більше вчора до доща, бо знала, що буде дощ. Вибрала все і сьогодні готую, тому що чекати нема, що є в мене фазани занадилися на помідори і видзьобують, то я які ціліші, та на сок обріжу та й сок зроблю. А це ціленький, який вибрала на салат. Значить так, зверху ще петрушки додаємо. Сипемо петрушку, потім воно буде тушкуватися, я його все перемішаю потім і буде все добре. Петрушки 100 грам, ну я на глаз сипала. Ось так.
Тепер, так, це нам треба зробити так, щоб маринад протік куди треба. Так. Значить, на кількість оцю, що я сказала, у мене трошки більше, то я більше взяла. Але на цю кількість, яка по рецепту, треба 200 грам олії, 100 грам оцту, 1 столову ложку солі і 1 столову ложку води. Я, правда, не знаю, чому вода, тут, ну, якби рідини хватає, ну, рецепт є рецепт, роблю так, як сказано. І заливаємо це все. Ось, я взяла 250 грам олії. Я беру пахучу, не знаю, я взагалі люблю дуже пахучу. Багато рецептів пишуть, що не можна, що треба брати олію магазинну, рафіновану. Ну, я скільки робила, ніякого не запаха, ніякого нічого не було, тому я взяла таку. Взяла 125 мг уксус, оцту залила. І столову ложку з горою беру солі, тому що я ж кажу, у мене рецепт більший, ніж по тому рецепту. І ставимо на 1 годину тушкувати. Спочатку даємо закипіти, а потім прикручуємо на слабкому вогню, тушкуємо один час. Потім перелажуємо. За це время я перевертаю його, ну, мішаю. І за цей час там пару раз перемішали і стерилізую банки. І потім закінчується готування, я перекладаю у стерильні банки, закриваю і все, на зиму є готовий салат. Мені він дуже подобається. Я зараз роблю тільки те, що ми їмо, не роблю ніяких експериментів. Якщо мені щось сподобалося, то я можу зробити. А так, щоб лиш би що робити, як раніше, аби побільше. Раніше сім'я була, діти, і якось більше воно споживалося. Зараз багато чого не з'їдаємо, тому роблю по всього потрошки, іменно для своєї сім'ї. Там, як буде якась лишня баночка, то дітям, якщо буде треба, то передам, але у мене старший син сам це консервує, що їм там треба, так що я вже там якесь варення, може таке щось передам. Ну ось такий салат я буду готувати. Дякую за увагу. Підписуйтесь, пишіть коментарі. Буду рада з вами поспілкуватися. Ставте пальчик догори. Ну і пока. До нових зустрічей.